Усім привіт! До вашої уваги Renault Koleos, свіжопригнаний з Швейцарії, з двохлітровим двигуном дизельним, на повному приводі, з механічною коробкою передач, з пробігом сто вісімдесят три тисячі. Пробіг чесний, перевірений особисто. Автомобіль повністю не фарбований. Зараз детальніше вам його покажу. Ось такий його зовнішній стан. Має темно-фіолетовий колір, баклажановий. Вечором виглядає чорним, на світлі фіолетовим. Дуже класний колір переливається. Оригінальний, стильний. Рідко де трапляється. Автомобіль має парктроніки, релінги. сімнадцять колеса на зимовій резині в гарному стані. Безключовий доступ на кожних дверях, складання, підігрів дзеркал. Зараз пройдемося прибором, покажу вам його прибором. Всі вікна оригінальні, Renault, як бачите, має датчик світла, датчик дощу. дев'яносто шість, сімдесят сім оригінал, дев'яносто чотири оригінал, дев'яносто п'ять оригінал, вісімдесят сім оригінал, сімдесят п'ять оригінал, сімдесят вісім оригінал, сімдесят чотири оригінал, сімдесят сім оригінал, сімдесят сім оригінал, сімдесят чотири оригінал, сто чотири оригінал, дев'яносто оригінал, сімдесят дев'ять оригінал, дев'яносто вісім оригінал, дев'яносто сім оригінал, вісімдесят три оригінал, дев'яносто три оригінал, вісімдесят два оригінал, сімдесят шість оригінал, сімдесят шість оригінал, оригінал. Як бачите, автомобіль повністю не фарбований, в гарному технічному і зовнішньому стані. Має лінзовану оптику протитуманки, ось таку хромову радіаторну решітку. Також притоновані вікна, що захищають від ультрафіолету, заламіновані, точніше сказати, заводським напилом. Також автомобіль має високий кліренс, що дуже прославився на наших дорогах, дуже гарно почуває себе на бездоріжжі. Також на трасі автомобіль динамічний, потужний, підійде на різні випадки життя. Поїхати на рибалку, завести дітей кудись, відпочити. Автомобіля місця дуже багато ззаді. Сидіння складається в рівну підлогу, можна переночувати або перевезти будь-які габаритні вантажі.
Ось такий його зовнішній стан ще раз показую. Ось така у нас резина зимова стоїть. Колеса класні, в гарному стані, диски. Маю на увазі тормозні бліни також в гарному стані. Диски дуже класно, стильно виглядають. Це сімнадцятий розмір у нас. Ось такий у нас розмір. А також зараз покажу ВІН-код, зафіксуйте собі. Також пізніше покажу всю сервісну історію з автомобілем. Зараз перейду до салону, покажу вам його салон. Ось такий у нас салон, має безключовий доступ. Ось така у нас дверна карта. Має електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, повний електропакет. Ось такі карманчики. Має також підігрів сидінь. Перфорована тканина, що зимою і літом дуже добре, влітом не буде парити. Таке, таке мультикермо в гарному стані. Управління світлом, парктроніками. Тут у нас відкривається капот і бачок. Збірка про сервіс. Останній пробіг був зафіксований на пробізі сто п'ятдесят одна тисяча у дві тисячі двадцять першому році. Також він продубльований в сервісній книжці. Пізніше вам її покажу. Вернемося до салону. Ось такий у нас салон. В гарному збереженому стані, зверніть увагу, не зацарапаний, не закурений. За автомобілем дбали. Ось такі кнопочки всі гарненькі, ціленькі. Має два ключі. Ось такі два ключі, дві ключ-карти, шестиступенева коробка передач, електроручник, з яким ніколи не поїдете на ручнику. Він автоматично е, відпускається і автоматично затягується. Також можна в ручному режимі ним користуватися. Ось такий у нас великий бардачок. Має АУКС, ю ес бі, розетку. Ось так відкривається, щоб було зручно викинути сміття при необхідності. Також пасажирське сидіння також має підігрів. Має двохзонний клімат-контроль, систему старт-стоп, систему безключового доступу. Тут ховаються ключі, круїз-контроль, повний привід, допомога при спуску з гори, ще одна розетка, магнітола, підтримує диски, Bluetooth, ю ес бі, флешки, клімат-контроль. Ось така у нас приборна панель. Зараз я вам її заведу. Заводиться без проблем.
Одразу включається клімат, навігація з українськими картами. Має також ось таку підсвітку по всьому салоні. Зараз покажу вам сервісну історію. Ось така у нас сервіска. Усі відмітки про обслуговування зафіксовані. Собі можете зафіксувати, перекласти. Останній запис був на пробізі сто п'ятдесят одна тисяча. Ось тут все пише, що мінялось. Як стандартно, це масла, фільтра, тормозні колодки, вся тормозна система. Також ось це швейцарський бриф, він-код, дві тисячі дванадцятий рік, дванадцятий місяць, майже тринадцятого року автомобіль. Автомобіль повністю розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також перейдемо до заднього ряду, покажу вам задній ряд. Також маємо безключовий доступ на задньому ряді. Ось такий у нас задній ряд в гарному стані. Все чистенько, гарненько. Сидіння не зацарапані, не подерті. В гарному стані збереженому. При необхідності ложиться в рівну підлогу. Як і казав, також має столики. Ось такий карманчик. Ось тут є карманчики під, в підлозі. Можна перевезти взуття, будь-які продукти, щоб не спортились на жарі. Ось такі карманчики. Ось так відкладаються на столик. Також є підлокотник, як без нього, і підстаканники з таким карманчиком. Зараз покажу вам багажник. Ось такий у нас багажник. Має також безключовий доступ. Тут є у нас парктроніки, протитуманка. Підсвітку також має. Розетку. Можна заряджати будь-які девайси або ставити холодильник в багажник собі і підключити до розетки, що дуже зручно і продумано. Ось так відкривається повністю багажник. Тут можна спокійно сидіти, щось розкласти собі на природі. Витримує вагу, думаю, до двохсот кілограмів спокійно. Також тут має карманчик, тут має карманчик. І тут, тут такий великий органайзер має. Також є домкрат, ключі і запаска. Зараз покажу запаску.
Ось така у нас повнорозмірна запаска, яка, надіюсь, вам не знадобиться, але вона завжди має бути. Автомобіль в гарному збереженому стані, як бачите. Також по технічній частині ніяких нарікань немає. Все чітко працює, мотор, коробка, все гарно переключається, ніяких нарікань немає зовсім. Отож, кого цікавлять гарні перевірені автомобілі Швейцарії, дзвоніть або пишіть на Viber, підписуйтесь в групу в Viber, посилання на групу буде під цим відео. Там можете переглянути усі наявні автомобілі або автомобілі, які прямують в Швейцарії. Також можлива бронь автомобіля, коли автомобіль в дорозі. Там можете все переглянути. Посилання на свою групу залишу під цим відео в описі. Переходьте. Там будуть більше фотографій, ціни, все, що вас цікавить по автомобілях. Також підписуйтесь на YouTube канал, щоб не пропустити свіжих гарних автомобілів. Ось такий у нас стан заднього ряду з цього ракурсу. Ось так виглядає приборна панель. Все гарно світиться вечором, підсвічується в класному стані. Зараз заведу двигун, покажу вам його під капотом. Ось так працює двигун, все чітко, рівненько, ніяких запотівань, підтікань, нічого немає. Стоїть гарний акумулятор оригінальний. Ніяких посторонніх звуків, шумів, нічого немає. Все відповідає своєму пробігу. Ось такий стан капота. Ніяких ризиків, нічого немає. Автомобіль оцинкований, дуже стійкий до корозії. Ось так покажу ще раз вам його зовні. Все світло працює. Лінзована оптика, протитуманки, поворотники. Також дублюючі поворотники в дзеркалах є. Класно, стильно виглядає. Ось такий має кліренс автомобіль. Також зверніть увагу, як зроблені бампера заокруглені. Дуже велика проходимість в цих автомобілях.
Ось такий його зовнішній стан. Все чітко, рівненько, без царапин, без сколів. Зараз проїдемося, зробимо тест-драйв. Ось такий автомобіль в їзді. Дуже має високу посадку, все дуже добре видно. Також задня оглядовість також в нормі, дзеркала великі, все дуже добре видно. Також маємо двохзонний клімат-контроль, шестиступеневу коробку передач механіка, також круїз-контроль. Ось так наїдемо зараз на круїзі. Нажимаємо цю кнопочку і висвічується ось таке табло. І ось цією кнопкою регулюємо, виставляємо собі швидкість. От, наприклад, виставив сто кілометрів на годину, і автомобіль їде автоматично зі цією швидкістю. Не потрібно газувати, нога собі знаходиться в вільному режимі. Щоб для дальніх поїздок було дуже зручно і не затікала вона. Також автомобіль дуже впевнено себе почуває на будь-яких видах доріг, як траса, так і бездоріжжя, бо має високий кліренс. Також цей двигун має сто десять кіловат. Це дуже добре для цього автомобіля. Він є економічний. Середній розхід по трасі шість літрів, по місту сім-вісім, дивлячись від стилю їзди. Також тут в цих моторах стоїть цеп ГРМ. Його потрібно замінювати раз в двісті п'ятдесят тисяч. Зараз, нагадую, сто вісімдесят три тисячі цього автомобіля, тому до цього вам діла ще дуже довго. Отож, кого цікавлять гарні автомобілі Швейцарії, дзвоніть або пишіть на Viber. Також підписуйтесь в групу Viber. Посилання на групу залишу під цим відео в описі. Також підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайки, коментуйте, що кому сподобалось. Також не забувайте ціни на автомобілі і фотографії можете передивитися в групі Viber, як я казав. Посилання залишу під цим відео, щоб не перепитували. Всім дякую за увагу, до зустрічі!
Honorable C Note.
Keep the bitch jump, uh, uh. Keep it on jump, uh, uh. Keep the bitch jump, uh, uh. I got it cool for a ten. The bitch get loose, she tryna win. I beat the The house, I be the end. It's forty in the couch, I let it spin. When the car's lit, better call in. She done popped all out, she done call twin. I didn't went to spaz that I put the raw in. I didn't hit the strip club and spent the tall ten. The shawty out the click go. She be coming hot just like a heat stroke. I can see you lurking through the peephole. I'm stacking different money type C notes. I'm talking C notes, nigga hit C notes. You spend what you want and you get what